Цьому проєкті дають можливість е, учасницям розвиватися. Розвиватися творчо, е, так би мовити, проявляти себе, шукати в закутках своєї талановитої душі якісь незвідані грані.
Угу.
І ваша улюблена е, акторка Наталія Денисенко, мені дуже подобається, як їм допомагала розкритися в цьому. Давайте подивимося відео.
Це вони таким чином розкривали свою жіночу енергію.
Чакру. І слухайте, і, і дуже молодці, вони так гарно розкривали. Я якраз снідав, коли мені це відео попалося. У мене, значить, об, об, обезжирений творожок аж в роті, знаєте, застряв.
Перебила трохи сніданок тобі.
Е, Я перше подумав, боже мій, може я помилився сайтом.
Ви знаєте, зараз дуже багато відео згенеровано штучним інтелектом з холостяком, теж беруть якісь сцени і якось підробляють їхні діалоги, там монологи і так далі.
Угу.
І я коли перший раз побачив це відео, я реально подумав, що це штучний інтелект якось згенерував. Коли я дізнався, що це сама Наталка Денисенко до цього додумалась, я думав, о, ну тоді вообще, вообще.
А
Краще б сказали, що це штучний інтелект, і їх підставили.
молодчинка. А можна якось оце дізнатися, е, яка з учасниць, це третя головою з е, Наталією, і от дивиться на нас не, не обличчям, хто вона була?
А тобі сподобався її.
Я тільки уривок. Е, Форма сподобалась спортивна, да.
М.
Хочеш запитати, де купувала, да?
Хочеш запросити в проект сто найкрасивіших людей?
Так, так, так.
<laughs>